В ефірі «Підсумки тижня» і я їх ведучий Роман Єльчанінов. Коротко про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Львівщина та Луганщина – спільне чи відмінне? День Незалежності України. Перші приготування у Бродах. Нафтопровід Одеса-Броди. Яка перспектива? Ремонт доріг дві тисячі шістнадцять. Які дороги цього тижня ремонтували у місті і районі? І знову Д Т П. Чому бродівчани так часто гинуть в аваріях на дорогах? Скандал у Білявцях. Проти кого збунтувалися селяни і чи вирішили проблему? Відлуння війни. Де цього разу знайшли снаряд часів Другої світової війни? Спортивні новини. Які заходи пройшли у Берліні? Спека і пожежі. Чи довго через погоду на Бродівщині горітимуть будівлі? Усе це сьогодні у випуску, не пропустіть. Львівщина та Луганщина уклали угоду про співпрацю. З двадцять п'ятого липня цього року стартував всеукраїнський проект «Змінимо країну разом. Децентралізація. Нові можливості», який ініціював голова Луганської обласної державної адміністрації Юрій Гарбуз та підтримав швейцарсько-український проект «Підтримка децентралізації в Україні». Так, двадцять дев'ятого липня на Львівщину прибула делегація у складі керівництва Луганської військово-цивільної адміністрації, міських та сільських голів, представників місцевих районних адміністрацій та рад. У заходах взяли участь голова районної ради Євген Швед та заступник голови районної ради Віра Підгрушна. В межах візиту в сесійній залі Львівської обласної ради відбулось підписання угоди про співпрацю між Львівською облдержадміністрацією, Львівською обласною радою та військово-цивільною адміністрацією Луганської області. Окрім того, учасники заходу презентували проект «Дорога єдності. Децентралізація, нові можливості, нові перспективи, нова країна» та обмінялися досвідом щодо позитивних прикладів децентралізації в Україні та розвитку сільських територій. Також в межах візиту відбулося підписання угоди між Бродівською районною радою, Жовківською районною радою Львівської області та Білокуракинською районною державною адміністрацією про партнерські стосунки та співпрацю.
Відбулись перші приготування до Дня Незалежності України. Так, четвертого серпня відбулось перше засідання організаційного комітету з відзначення Дня Державного прапора і Дня Незалежності України, яке провів перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації Володимир Адамець за участю представників районної та міської рад, структурних підрозділів райдержадміністрації, військових частин міста Броди. Обговорено склад учасників святкувань, які відбудуться відповідно двадцять третього і двадцять четвертого серпня цього року, попередній сценарій святкування, час і місце проведення урочистостей. У продовження цієї теми з нагоди відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України відбудеться масштабний велопробіг з Ужгорода до Києва за участі ветеранів Афганістану, який триватиме з шістнадцятого до двадцять четвертого серпня. Учасники заходу вшанують загиблих військових у бойових діях та покладуть квіти до пам'ятних знаків. Також під час велоподорожі вони зустрінуться із родинами загиблих воїнів АТО і ветеранами війни. Теренами нашої області велопробіг відбудеться за маршрутом Верецький перевал, Тухолька, Стрий, Львів, Броди з сімнадцятого до дев'ятнадцятого серпня. Міністерство енергетики та вугільної промисловості схвалило техніко-економічне обґрунтування проекту загальною вартістю сто сімдесят сім і дев'ять мільйонів гривень з будівництва величезного резервуара на п'ятдесят тисяч кубометрів для зберігання нафти, який буде розташований у селі Смільне на станції Броди нафтопроводу Одеса-Броди, оператором якого є державна компанія «Укртранснафта». Про це йдеться в опублікованому наказі Міненерговугілля від двадцять шостого липня дві тисячі шістнадцятого року. Також в документі зазначається, що даний резервуар планують побудувати за двадцять один місяць. Україна розраховує запустити транзит нафти по нафтопроводу Одеса-Броди до нафтопереробних підприємств країн Європейського Союзу. Київ обговорює це питання з Баку і Тегераном. четвертого серпня за ініціативи Асоціації міст України в сесійній залі Бродівської районної ради відбувся семінар навчання на тему «Об'єднання громад, можливості та законодавче регулювання» для керівників органів місцевого самоврядування та усіх зацікавлених сторін. Відкрили семінар перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації Володимир Адамець та керівник Львівського регіонального відділення Асоціації міст України Василь Абоємов. Про перспективні плани створення об'єднання територіальних громад на Львівщині та на Бродівщині, переваги створення О Т Г та перспективи їх розвитку та життєдіяльності розповіли координатор регіонального офісу реформ з питань децентралізації та місцевого розвитку у Львівській області Андрій Бринь та регіональний консультант з правових питань у Львівській області проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні» Галина Гречин. Ведучі семінару також відповіли на запитання присутніх у залі та надали вичерпні роз'яснення. Користуючись сприятливою погодою, на Бродівщині дорожні служби проводять ремонтні роботи. Так, одна з найгірших доріг Бродівського району, яка пролягає через селище міського типу Підкамінь, поступово перетворюється в одну з найкращих. І хоч ремонтні роботи ще тривають, вже можна говорити про певні результати, якими задоволені усі – і водії, і жителі, і самі працівники доріг.
На даний момент проводиться поточний середній ремонт автодороги Броди-Тернопіль. Це вже є, так би мовити, другий етап, бо ми перший пройшли, три тисячі шістсот зробили, три тисячі шістсот метрів вже було зроблено. Під камінь, яснище і там ще пару карт. Зараз виділили кошти на продовження. Тепер на сьогоднішній день ми вже на сьогоднішній день ми зробили вже з цією картою, що ми робимо, де два з половиною кілометри. Навіть два кілометри дев'ятсот метрів.
Скільки коштів виділено?
Ну, на даний момент під, е, е, дофінансували ще сімнадцять мільйонів. Після тих восьми, що було дані десь місяць назад, що ми робили, ще сімнадцять мільйонів. І ми виконуємо роботу.
Не забувають ремонтувати дороги і в самому місті. Так, відремонтувавши вулицю Івана Франка у Бродах, перейшли до ремонту вулиці Юридика, де впродовж тижня активно кипіла робота. Детальніше про ремонт доріг дивіться вже наступного тижня. Ніч на суботу, тридцятого липня, близько першої ночі на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Грушвиця два Рівненського району у дорожньо-транспортну пригоду потрапив пасажирський мікроавтобус сполученням Київ-Броди. У результаті Д Т П одна людина загинула на місці, а ще двоє померли у реанімаційному відділенні лікарень. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що тридцятирічний водій автомобіля Volkswagen Crafter, житель Тернопільської області, рухаючись із Києва у напрямку Львова і здійснюючи обгін, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив бокове зіткнення із вантажівкою «Сканія» під керуванням п'ятдесятиоднорічного дніпровчанина, який їхав у зустрічному напрямку. У результаті Д Т П один пасажир автомобіля Volkswagen Crafter, двадцятисемирічний житель Бродів, загинув на місці події, та двоє його пасажирів, сорокавосьмирічний житель Радивилова та п'ятдесятивосьмирічний мешканець міста Мелітополь, померли у реанімаційних відділеннях Рівненської центральної районної та обласної клінічної лікарень. Ще четверо жителів Рівненщини та Львівщини із тяжкими травмами госпіталізовані до Рівненської обласної клінічної лікарні. Водій вантажівки не постраждав. Загалом у маршрутці було п'ятнадцять пасажирів. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії, аби ідентифікувати усіх учасників пригоди. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною три статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб». Цього тижня у Білявцях розгорівся нечуваний скандал. У середу жителі села зібралися на збори, де планували вирішити проблему незаконно забраних у них паїв. Як з'ясувалося, люди самі підписали документи про надання власнику одного з підприємств своїх паїв, а тепер хочуть повернути їх назад. Люди стверджують, що їх обманули.
Перш ніж віддавати землю, треба було знати, де вона знаходиться, а не отак віддати кота в мішку, а потім ходити сваритися, як буде надалі. Бо кожен має корову, кожен має, якщо не кожен, то через одного мають коні, і треба було думати наперед. А нас одурили ті, хто збирав. Яремчук і Мазурок Марія збирали договори, і вони людям затуманили голови. Ото можете показати.
Зрештою, збори перетворились у балаган, а проблема так і залишилась невирішеною. Розгорнутіше про те, хто правий, а хто винен у цій ситуації, дивіться вже у наступних випусках Бродівського телебачення. четвертого серпня о десятій сорок поблизу міста Броди під час проведення будівельних робіт виявлено сто двадцятиміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Місце події було огороджено, виставлено охорону. Подано заявку начальнику другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України на вилучення та знешкодження виявленого боєприпасу. А вже наступного дня, п'ятого серпня, під час проведення земляних робіт на приватному подвір'ї на відстані п'яти метрів від житлового будинку села Лишнева виявлено сімдесятишестиміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. О тринадцятій годині цього ж дня вибухонебезпечний предмет був знищений в кар'єрі поблизу села Піски Бродівського району. З історичної будівлі у Бродах, в якій сьогодні знаходиться відділок Укртелекому, знімають з даху черепицю австрійського періоду. За повідомленням ЗІКу, там проходять ремонтні роботи, оскільки через потріскану черепицю прогнили дерев'яні конструкції покриття будівлі. Роботи виконують професіонали з Івано-Франківщини, які виграли тендер на проведення цих робіт. Реконструкція даху відбувається відповідно до проектної документації. Замість глиняної черепиці дах буде перекрито металочерепицею такого ж кольору і подібної форми, щоб зберегти автентичність будівлі. Хоча, можливо, насправді ситуація виглядає дещо по-іншому. Дерев'яні конструкції майстри не переробляють і не замінюють. Директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук не виключає, що хтось вирішив обміняти добротну керамічну черепицю австрійського періоду на сучасну дешеву металочерепицю. Про це йдеться на сайті ЗІКу. Будинок, у якому в Бродах розташовується відділок Укртелекому, побудований ще у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Єдиний вцілів, переживши дві світові війни і капітальні реконструкції площі ринок у тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих роках. На сьогодні ця будівля є в переліку пропонованих до взяття на державний облік як пам'ятка архітектури. У місті Броди на воротах огорожі подвір'я костелу Воздвиження Святого Хреста Римо-католицької релігійної громади встановлено польського срібного орла із золотими короною та кігтями. Така ситуація викликала неабияке здивування у жителів міста. За повідомленням ЗІКу, настоятель польської релігійної громади у Бродах отець Анатолій Шпак у коментарі сказав, що сталося непорозуміння і орла буде знято, а на його місці обов'язково буде встановлено об'єднувальний атрибут для християн усіх конфесій – Господній хрест.
п'ятого серпня з нагоди відкриття ігор тридцять першої Олімпіади та п'ятнадцятих Паралімпійських ігор у місті Ріо-де-Жанейро на стадіоні Берлинської школи відбулося урочисте підняття прапора Національного олімпійського комітету України та відбувся футбольний товариський матч між командами еф ка «Берлин» та еф ка «Рубін» з Бродів. Перемогу здобула команда «Берлин» з рахунком шість нуль. Нагородили переможців кубком і медалями головний суддя змагань Володимир Андріюк і завідувач сектору молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації Наталія Гудима. Паралельно на волейбольному майданчику відбувся волейбольний турнір, приурочений Олімпійським іграм в Ріо. Дівчата-учасники також були нагороджені медалями. А ще свій внесок у спортивну справу зробили маленькі футболістки, які взяли участь в дівчачому футбольному товариському турнірі. На Львівщині триває ліквідація горіння торфу. Так, у п'ятницю вогнеборці продовжували гасіння торфу, яке виникло четвертого серпня окремими осередками Бродівського району у селі Дуб'є. Через нестерпну спеку не є новиною пожежі в екосистемах. Зокрема, у перший день серпня надійшло повідомлення про горіння сухої трави в селі Стиборівка. Виникла пожежа сухої трави окремими осередками на відкритій території. Вогнем знищено траву на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. А вже третього серпня надійшло повідомлення про горіння господарської будівлі в селі Пониковиця. На щастя, всі пожежі ліквідовано силами ер ве ГУ Де Ес Ен Ес. За прогнозами синоптиків, погода наступного тижня у Бродах буде не менш спекотною. Опадів не передбачається, натомість зберігається надзвичайно висока пожежна небезпека. Це всі новини на сьогодні. Якщо ви не встигли переглянути наш випуск, то маєте змогу це зробити у зручний для вас час на нашому сайті на межі територій та епох, який ви зараз бачите на своїх екранах. Тут завжди цікава та вичерпна інформація з життя міста і району. Дякую, що були з нами. Як кажуть, не так важливо, як провів тиждень, важливіше, як його завершив. Тому гарного усім завершення вихідних та подивимось, чим здивує нас наступний тиждень. До зустрічі!